Сама система, як кажуть в народі, глючить. Люди не можуть, коли подають, на ранок, з вечора подають, на ранок вони себе не знаходять в, в системі конкурс, яка, тобто, є рейтинговою системою, яка вже визначає автоматично, хто, хто пройде чи не пройде на державні місця, вони себе не знаходять. Тому Комітет виборців України, як в Тернопільській області, так і всюди, де ми ведемо спостереження, пропонує особисто прийти і здати документи в паперовому вигляді.
Як боротися із помилками програмного електронного вступу, юристам поки що невідомо. А Міністерство освіти та науки, кажуть, не передбачило, що робити абітурієнту, який через недосконалу систему не вступить до вишу.
Якщо особа стикнулася з тим, що його випадково там не зареєстрували, чи не на то місце, чи документи, чи помилилися, будь-яка правова реакція може бути виключно в загальному порядку. Тобто він може звертатися в відповідні органи і, чи, чи в суди, і якимось чином добиватися в даному випадку правди. Можливо, в подальшому, знову ж таки кажу, в зв'язку з новацією, воно буде якимось чином врегульовано.
Аби під час вступної кампанії дві тисячі одинадцять не було порушень та абітурієнти могли без проблем подати документи, Комітет виборців України відкрив гарячу лінію для тих, у кого виникають питання чи скарги. Таку ж лінію створили і при управлінні освіти та науки Тернопільської облдержадміністрації.
При управлінні освіти і науки створено і постійно діє впродовж робочих днів і часу, відведених на працю, тобто з восьмої до сімнадцять п'ятнадцять, гаряча телефонна лінія, куди можуть звернутися усі, хто зіткнувся з якимись питаннями, що стосуються можливих порушень їхніх прав стосовно вступу до вищих навчальних закладів.
Телефон Всеукраїнської гарячої лінії для абітурієнтів при Комітеті виборців України нуль сорок чотири чотириста двадцять п'ять двадцять три нуль один, нуль сорок чотири чотириста двадцять п'ять тридцять сім двадцять. Гаряча лінія Тернопільської облдержадміністрації п'ятдесят два нуль сім двадцять вісім.